Добрий день! Моє ім'я Ярослава Шкварчук, і ми сьогодні з вами будемо говорити про життя. Але про життя з точки зору грошей. Наше життя можна відобразити у вигляді простої прямої лінії. Десь воно починається і десь воно приходить до свого логічного завершення. Але з точки зору грошей його можна розділити на три основні фінансові періоди. Коли народжується дитина, ходить в садочок, вчиться говорити, цей період називається навчання. Ми ходили в школу, далі пішли в університет, отримали диплом. Куди біжимо з дипломом? На роботу, так? Другий період в житті кожної людини називається робота, але ми на роботу просто так не ходимо, ми що заробляємо кошти. Тому другий період називається робота плюс заробіток. Ми років двадцять-двадцять п'ять навчалися, тридцять-сорок років ми пропрацювали. На що ми заслужили? На відпочинок, все вірно. Якщо ми проаналізуємо ці три періоди, гроші ж супроводжують нас протягом цілого життя. Але коли ми маємо власні кошти, коли ми вчимося, чи є в нас власні кошти? Ні, ми залежні від батьків, від бабусів, дідусів, так? А якщо ми дивимося на третій період нашого життя, коли ми не працюємо, якщо ми дивимося, як бабусі наші живуть, прабабусі, їх вже немає. Отже, в кожного з нас є невеликий період в житті, коли ми працюємо активно і заробляємо кошти. У житті кожного буває перша заробітна плата, але, на жаль, буває в житті і останній дохід. Я особисто хотіла б, щоб я перестала працювати, а мої доходи продовжували зростати. Правда, було б добре? Або хоча б було на тому рівні, до якого я звикла. Я не працюю, а доходи залишаються на тому самому рівні. А як відбувається в наших українських реаліях, коли людина перестає працювати, що відбувається з доходами? Падають, вони падають різко вниз. І якщо це трапляється в шістдесятип'ятирічному віці, і людина заробила на пенсію, так, державну, то в середньому скільки зараз державна пенсія? Дві з половиною тисячі гривень, дві, дві з половиною, так? Чи реально вижити сьогодні на дві з половиною тисячі? Кожна людина привикла жити кожен на своєму рівні певному, так? І в один день почати жити на дві п'ятсот. Це неможливо, тому тут утворюється дуже великий розрив між то, на якому рівні ми звикли жити, до рівня дві з половиною тисячі. Якщо ще буде державна пенсія, адже молоді, як говорить наш уряд, так, у нас зараз в державі проходить пенсійна реформа про те, що буде впровадження обов'язкова накопичувальна система, про те, що потрібно тридцять п'ять років страхового стажу для отримання державної пенсії. Тому ми що маємо тут собі? Наскладати певних грошей, створити певний капітал для того, щоб ми цього розриву не відчули.
Коли можна сюди поставити грошей? Коли ми вчилися, можна складати сюди? Не можна, бо ми не мали грошей. А в цьому третьому періоді вже занадто пізно. Отже, в кожного з нас, як правило, є тридцять-сорок років активного життя, де ми активно працюємо, заробляємо гроші. Хтось знаходиться на початку свого шляху, так, як Марічка, наприклад, хтось десь тут посередині, хтось вже десь ближче, так? Кожного є свій час. Але що це означає? Те, що якщо ми хочемо тут щось відкладати, то потрібно діяти. Чи будь-хто з вас коли-небудь задумався, а скільки ж нам грошей буде тут потрібно в третьому періоді життя, щоб ми жили на тому самому рівні, до якого звикли, і не працювали? Не рахували?
Ніхто так не порахувати.
Давайте ми, давайте ми разом з вами порахуємо, скільки ж нам буде тут потрібно коштів, але ми підемо від зворотнього. А скільки ж ми в місяць витрачаємо на загальні буденні поточні витрати, такі як харчування, проїзд, комунальні послуги, ліки і так далі. Скільки середньостатистична сім'я в Україні витрачає в місяць? п'ятнадцять тисяч по-любому йде, правда? Отже, якщо ми витрачаємо п'ятнадцять тисяч гривень в місяць, в році в нас скільки є е, місяців? Календарних є дванадцять, так? Хоча фінансових місяців може бути значно більше, якщо ми візьмемо Новий рік, ювілей в родині, весілля в родині, так, відпустка, він може бути тринадцятий фінансовий місяць. І ми можемо п'ятнадцять тисяч в один день витратити, не тільки в місяць. Але рахуємо просто дванадцять календарних місяців, яка це сума буде? п'ятнадцять тисяч на дванадцять місяців, сто вісімдесят тисяч у рік ми витрачаємо. Мало це чи багато? Ну не так і мало, правда? Тобто сто вісімдесят тисяч у рік, а якщо ми хочемо жити на цьому рівні, до якого ми звикли, і не працювати, ну хоча б десять років, ми заслужили не працювати, правильно? То скільки нам потрібно сюди поставити? сто вісімдесят тисяч на десять років, мільйон вісімсот нам потрібно поставити у цей мішечок, щоб ми перекрили цей розрив. Реально людині в один день, коли вона перестала працювати, поставити з правої кишеньки в ліву кишеньку мільйон вісімсот. Правда, складно, але простіше, поки ми працюємо, маленькими частинками собі сюди складати. Світова статистика каже, що для того, щоб мати безпечну старість, люди у світі відкладають від десяти відсотків і вище собі на довготермінові заощадження. п'ятнадцять відсотків людей роблять це на депозиті у банку, І вісімдесят п'ять відсотків у лайфових страхових компаніях. Це і є тема сьогоднішньої нашої розмови про те, що я вам хотіла розповісти, де тримаю свої кошти я і де тримаю і рекомендую своїм друзям зберігати свої довготермінові заощадження. Я не є представником якоїсь конкретної страхової компанії. Я є директор страхового брокера StarLife, він є номер один в Україні у сфері страхування життя. Таких брокерів є в Україні біля тридцяти, так? І всього в Україні біля п'ятдесяти страхових компаній, які займаються страхуванням життя. На сьогоднішній день ми представляємо інтереси п'яти страхових компаній. ка де «Життя», компанія ТАС, компанія «Княжа», компанія «Уніка», В'єна, австрійська компанія. І стратегічний наш партнер є компанія MetLife. <clears throat> На прикладі полісу у страховій компанії MetLife я би хотіла вам сьогодні розповісти суть взагалі накопичення собі грошей на майбутнє. Я тут запишу, що може людина обрати будь-яку з цих страхових компаній, так? Тому вони всі є лідерами на ринку страхування життя в Україні. І я вам хочу сказати, що продукт поліс страхування життя – це є найкраща інвестиція у майбутнє, тому що ми пропонуємо подвійну вигоду. Це є накопичення і медичний захист. Одна частина полісу працює як накопичення, а друга працює як медичний захист. Якщо ми з вами візьмемо, що людина зможе собі відкласти не сто вісімдесят тисяч у рік, а, наприклад, двадцять п'ять тисяч гривень суму один раз у рік. Ця сума буде працювати по принципу двох частин. Приблизно двадцять тисяч гривень буде працювати як накопичення, якщо ми... І друга частина буде працювати як медичний захист, приблизно п'ять тисяч гривень. Якщо людина оформить собі поліс терміном на двадцять п'ять років, так, у нас в залі багато молоді, ми можемо собі оформити поліс страхування життя на двадцять п'ять років. Тоді людина сама собі скільки відкладе? двадцять на двадцять п'ять, п'ятсот тисяч вона сама для себе назбирає, так? Так як ці кошти мають працювати і компанія нам щороку заробляє відсотки, тобто є дохідність по даному полісу, вона як мінімум нам заробить ще мінімум подвійну суму один мільйон гривень. Таким чином, людина протягом терміну дії програми назбирає собі один мільйон п'ятсот тисяч гривень. Плюс індексація. Всі знають, що таке індексація.
Коротенько вам розповім. Ви знаєте, що в нас в Україні гривня інфлює, так? Тобто вона знецінюється. І кожного року компанія вам буде пропонувати сплатити індексовану суму. Наприклад, перший рік ви заплатили двадцять п'ять тисяч, і компанія над вами зразу поставила суму захисту. Якщо на наступний рік гривня втратила десять відсотків, так, індекс інфляції становить десять відсотків, то компанія вам запропонує: хочете, сплачуйте двадцять п'ять, як минулого року, а хочете, платіть двадцять сім п'ятсот. І якщо ви сплатите більше, відповідно, над вами страхові суми також будуть індексуватися. І, в принципі, ця сума кінцева, вона може бути значно більшою, так, тому що ми відсотки працюють як складні відсотки, додаються до основної суми вкладу, і індексація також додається до суми вкладу. На все нараховуються відсотки. Кажуть в світі, що складний відсоток – це є восьме чудо світу. Дуже люблю порівнювати, так, наші пенсійні накопичення, бо це є формування своєї приватної пенсії, з банківським депозитом. Наприклад, людина може тридцять п'ять років сплачувати внески в Державний пенсійний фонд, один день до пенсії не дожити, і кошти де залишаються? У Державному пенсійному фонді. Тут кошти у компанії ніколи не залишаються. Вони завжди прийдуть у сім'ю. Зараз я про це детальніше розповім. Хочу ще сказати про те, чи є в нас в залі люди, які працюють офіційно. Є, так? Ви знаєте, що у вас з заробітної плати утримується прибутковий податок вісімнадцять відсотків. Держава Україна, стимулюючи людей оформляти такі собі поліси страхування життя, повертає частину сплаченої премії у вигляді повернення податкової знижки, так, податкового кредиту. Тобто можна взяти копію паспорта кода, копія поліса, сплачені квитанції, заповнити декларацію, і вам податкова інспекція на вашу банківську картку поверне частину сплаченої премії. Таким чином ви зможете собі збільшити дохідність по даному полісу. І те, що я казала, що якщо протягом нашого періоду життя можуть трапитися різні непередбачувані життєві обставини. І зараз, на жаль, я перейду до не дуже приємної частини нашої презентації, але це також факти. Може трапитися так, що людина може захворіти і померти. Пандемія це показала, так, на жаль, так в житті буває. Якщо йде мова про годувальника сім'ї, то рівень добробуту такої сім'ї падає. Людина вчора жила, працювала, сьогодні захворіла і померла. На жаль, рівень доходу такої сім'ї падає до нуля. Ще гірша ситуація трапляється тоді, коли відбувається трагічна смерть.
В цьому випадку людина хоча б може підготуватися, так, переоформити якісь юридичні справи, владнати, люди можуть підготуватися морально. То тут все відбувається миттєво. Людина зранку вийшла з хати і, на жаль, додому вже не повернулася. Якщо йде мова про годувальника сім'ї, це, на жаль, просто трагедія великого масштабу. І найкритичніша ситуація трапляється тоді, коли людина отримує інвалідність. Знову ж таки, якщо йде мова про годувальника сім'ї, рівень добробуту такої родини не те, що падає до нуля, він падає нижче рівня нуля. Тому що хтось має за цією людиною доглядати. Потрібні постійно гроші на лікування, купувати ліки, так? І навіть та людина друга не може повноцінно заробляти кошти і працювати. Тобто постійно йде гроші з сім'ї. Якщо порівнювати з іншими фінансовими інструментами, такими як, наприклад, можна інвестувати в нерухомість, можна в депозит банківський, так, то жоден з цих фінансових інструментів не зможе виплатити більші суми. Так, зараз я вам про це розповім, як поведе себе компанія MetLife при настанні таких життєвих різних непередбачуваних ситуацій. Якщо трапиться хвороба смерть з власником полісу, компанія вигодонабувачам виплатить п'ятсот тисяч, страхову суму, плюс додатковий інвестиційний дохід, плюс спеціальний фонд індексації. Що це означає? Якщо станеться хвороба смерть на першому році, тоді компанія виплатить п'ятсот тисяч. Якщо, наприклад, на п'ятому році чи на сьомому, тоді виплатить п'ятсот тисяч, зароблені відсотки, плюс фонд індексації. Компанія собі нічого не залишає. Все виплатять вигодонабувачам. Якщо брати порівняння з банківським депозитом, наприклад, людина двадцять п'ять тисяч поклала на банківський депозит, людина двадцять п'ять тисяч вклала поліс і двадцять п'ять тисяч лишила вдома під подушкою. То, звичайно, якщо, не дай Боже, станеться така ситуація, то домашні гроші підуть вже в перший день, так? Для того, щоб отримати банківські гроші, потрібно, щоб було півроку, тоді звертатися до нотаріуса, заводиться спадкова справа, аж тоді можна отримати банківський депозит. І то спадкоємців може звертатися багато, так? Дуже часто звернень буває багато. Коли людина оформила собі поліс страхування життя, ці кошти підуть ціленаправлено вигодонабувачу, якого вказала людина при заповненні цієї заяви. І при терміні дії полісу можна міняти вигодонабувачів скільки завгодно разів і можна ділити їх у відсотковому відношенні. Не дай Боже, станеться трагічна смерть.
Простими словами, смерть внаслідок нещасного випадку. Тоді компанія в сім'ю принесе потрійну страхову суму один мільйон п'ятсот тисяч гривень. Плюс додатковий інвестиційний дохід, плюс спеціальний фонд індексації. Жоден з фінансових інструментів не принесе в сім'ю такі кошти. Причому трагічна смерть покривається з першого дня дії полісу. Якщо людина тільки заповнила заявку, оплатила квитанцію, то вона вже знаходиться під захистом, навіть якщо фактично поліса ще на руках не отримала. Інвалідність. Інвалідність може трапитися по двох варіантах: або по хворобі, або внаслідок нещасного випадку. Якщо трапляється інвалідність по хворобі і людина стає стовідсотковим інвалідом, тоді компанія MetLife звільняє цю людину від сплати внесків. Як це виглядає? Людина оформила поліс, захворіла і втратила сто відсотків працездатність. Тоді компанія буде продовжувати щороку відкладати по двадцять п'ять тисяч, і людина по завершенні дії програми забере свій мільйон п'ятсот. Так, я напишу, що звільняє. Якщо трапляється від нещасного випадку інвалідність, тоді від нуль цілих п'ять десятих відсотків до ста відсотків від подвійної страхової суми від одного мільйона людині виплачують на лікування. Якщо трапиться так, що людина втратила сто відсотків працездатності внаслідок нещасного випадку, тоді їй виплачують мільйон і компанія буде продовжувати сплачувати за неї внески. Якщо людина втратила п'ятдесят відсотків працездатності, тоді їй виплачують п'ятсот тисяч і вона сама буде продовжувати сплачувати свої внески. І, звичайно, так як це є страхова компанія, покриваються медичні ризики. Я вам коротенько розповім. Тілесні ушкодження, будь-які переломи, опіки, діагностування критичних захворювань, їх може бути один, сім або тридцять два, або двадцять критичних дитячих захворювань. Усім критичних захворювань найбільш поширених входить рак, інфаркт, інсульт, коронарне шунтування, сліпота, ниркова недостатність і трансплантація життєво важливих органів. Тільки є такий діагноз, зразу є виплата. Так, людина має можливість здати аналізи, має можливість пролікуватися, а не продумати в даний момент про кошти. Хірургічні втручання, хірургія по нещасному випадку, хірургія по хворобі, будь-які діагностування онкожіночих органів, ускладнення під час вагітності і пологів. Тобто поліс, він дуже широкомасштабний і різноманітний, можна кожній людині підібрати персональну пропозицію, адже я вам відобразила просто скелет, як виглядає загально поліс. Як вам сама ідея?
Погодьтеся, що накопичувати, зберігати кошти собі на майбутнє добре, правда? А коли один мільйон п'ятсот тисяч ми поставили собі наш мішечок, навіть якщо ми по завершенні зняли і під десять відсотків на депозит поклали, ми п'ятнадцять тисяч в місяць будемо мати пасивного доходу. Плюс нам дві тисячі п'ятсот дасть держава. Вже простіше буде жити. А сімнадцять п'ятсот дідо, сімнадцять п'ятсот баба, правда? Можна і на Єгипет з'їздити. Однозначно буде краще, ніж прожити на дві тисячі п'ятсот. І погодьтеся, двадцять п'ять тисяч у житті в рік не вирішить кардинальної проблеми. Тому що якщо двадцять п'ять тисяч поділити на дванадцять місяців, дві тисячі кожен може для себе зберегти собі на майбутнє. Воно не вплине на якість нашого життя. А коли стаються різні непередбачувані життєві обставини, правда краще, коли бере на себе відповідальність страхова компанія, а ми не беремо гроші з сім'ї, не пишемо пости у Фейсбуці.
Сто відсотків.
Але те, що ми з вами сіли і поговорили, ситуації не змінить, на жаль. Потрібно брати відповідальність за своє життя у свої руки і діяти. Тому з вас паспорт, код і гроші, а я буду вашим фінансовим консультантом до закінчення терміну дії програми. Я вам в житті бажаю прийняти правильні рішення і бажаю, щоб в вашому житті був тільки єдиний страховий випадок, це є страховий випадок до життя, так, і забрати свої кошти з доходами, з відсотками і зі всім. Дякую за увагу, а тепер питання. Всім успіху!
Дякуємо вам.